Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за ваш час, за ваші перегляди. І сьогодні, як завжди, ми подивимося питання, які ви дуже часто задаєте в коментарях, і взагалі те, що ми читаємо в пабліках, роздивимося їх. Поїхали. Так. Але дуже маленький відсоток. Так, сплачуйте, і ви будете мати якесь обмеження, якийсь кордон. Але це не набере масовості. Ні. Дуже невелика кількість. Ну, хто дійсно має скажені гроші і має можливість якось відкупитися. Там ще буде щось по законодавству, якось буде. Але випадки такі будуть, що дійсно людина має гроші, має чим сплатити, і вона дійсно це зможе зробити. А ну-ка, чи це буде на офіційному рівні? Да? Да. Це на офіційному рівні. Ось імператриця, маг, первосвященик, ієрофант, так. Приємно нам це, неприємно, хочемо ми того, не хочемо. Але це ось офіційні посадовці, так. Це на офіційному рівні. Тобто такий буде документ, закон. Якщо людина сплатила там кучу грошей щомісячно, от вона там відшкодовує, так, то тоді так. Ну, я не думаю, що у нас таких людей прям дуже багато буде. Ну, а такі випадки будуть. Якщо, не дай Боже, буде така сама атака, чи вистачить П П О ракет? Вистачить, вистачить, вистачить. Ну, знову таки, мені трошки карти тут вони такі трошки важкуваті. Я вам просто покажу, що обстріл буде іще такий, ну, трошечки менше буде. От, але він не буде наскільки влучний. Тут якби провальна місія мені показують, провальна місія. Ракет вистачить, звісно, вистачить. Ну, ви ж подивіться, як наші П П О справляються, так? Російські ракети влучили, і завдали горя чимало, але ви уявляєте, якби влучили всі ракети, або хоч би половина, який би то був жах. А так їх влучало не дуже багато, то обломки ці летять, то вони пошкоджують, там, можливо, автомобілі, там дахи. Ну, але все ж таки П П О у нас молодці. Навіть питаємо, найближчим часом повторний наступ на Чернігівщину. Чи це реально? Чи буде Росія наступати? Перша карта – четвірка кубків. Ну, це, це інформація для того, щоб ввести людей в депресію. Ну, я не знаю, як це назвати. Це, ну, у росіян немає, немає, немає ресурсу, депресивний стан. Ні. Друга карта – десятка жезлів. Це зробити неймовірно важко. Немає ресурсу.
Третя карта. Це просто, ну, якісь вкиди, якісь розмови. Туди можуть закидуватися Д Р Г, можуть якісь хитрощі, якісь розвідувальні та групи. А то, щоб масштабний наступ на Чернігівщину, ні, ні, ні. Я вам, до речі, хочу сказати, масованого наступу, наші кордони закриті для них. Масованого наступу на будь-яку, хоч це Чернігівщина, хоч це Сумщина, чи це Київ, там, чи, ну, розмовляють про це, наступу найближчого часу і взагалі його просто не буде. Не буде масованого такого просування російської орди, як це було у двадцять другому році, його просто не буде. Розумієте? У них немає тієї навали людей, про яку кажуть. Трошечки треба нам цю інформацію фільтрувати. Ну, будуть, ну, воно не буде нас влаштовувати. Те, що нас так, так як нас, ну, будемо, то, то буде хтось хитрувати. Нас будуть давити. Розумієте, от як? Можливо, ну от уже весна. Весна — це ж таки, це може бути березень, це може бути і травень. Так? Ось, можливо, до цього часу вже буде звільнено і Донецьку, ой, і Херсонську, Донецьку обмовилася, хай би так би і було, і Херсонську, Запорізьку область. Але далі ось будуть хитрувати, от далі будуть тиснути щодо земель. Ну давайте зупинимо. Ви ж якось жили без того Криму, без того Донецька, Луганська, ви ж якось жили. Ну давайте тепер включати мізки, давайте, давайте розмовляти. Ну, знаєте, до того часу і ще й політиці багато чого поміняється. Да. Багато чого зміниться. Ну, от нам показують, що от щодо земель будуть іти дуже багато розмов з політиками. Це саме от весною, от до травня місяця, вже якось будуть частіше розмовляти, вже знаєте, конкретно, коли вже будуть сідати і розмовляти саме про території. Уже не так, як чого надати, там, скільки людей де загинуло. Ось той, ну, знову ж таки, Верховна Жриця покриває, каже, можливо, це ми дуже далеко дивимося в часі. Ви ж бачите, оці військові питання, які ми розглядаємо, ну, вони працюють, ну, неділя-дві. Те, що ми дивимося наперед дуже, тому що дійсно у цих, у цих військових, в цьому хаосі військовому дуже багато бере ем, участі людей, політиків, весь світ, розумієте, і в кожного це все впливає, думки різні. Але вже весною ми будемо бачити зовсім другі розмови, війна набуде зовсім інший характер. Ну, тут може бути якесь відгородження її від, ну, знаєте, засуджують, оце як Росію що буде, ну, відлюдник, як відсторонюють її, відсторонюють. Можливо, ще будуть якісь санкції, бо це якби здалека по зірці, як щось, ну, наказали. Ну, але воно знову ж таки покатиться колесом фортуни. Слухайте, це трошки якесь таке питання некоректне, тому що два роки нам роблять те саме, розумієте? І неважливо, чи у нас одна людина загинула, чи їх десять загинуло, розумієте? Це гинуть люди, у нас іде несправедлива війна, то скільки ж можна за нею вже спостерігати? І ця подія, Ви пам'ятаєте, що було в прошлому році? Ми сиділи в темряві. Скільки кожного дня по телевізору показували, як було влучання в житловий будинок, скільки гинуло дітей, людей. Ота буча з голови не йде. І нічого не трапилося, слухайте, з Росією. Ну, санкції. А що таке Новий рік? Ну так, обстріляли, як ніколи. Єдине, що ви знаєте, тут у них аналітичний такий погляд, що такого в світі не було. Ну, це я вам не по картам скажу, а те, що я бачила по телевізору. Я не збираюсь тут присваювати чужі думки, але я дивилася, як вони кажуть, такий аналітичний був звіт, що це ж надо, скільки полетіло ракет і як П П О справилася, так? Тобто така сила, така сила, ну, є все ж таки влучання, загинули люди, є руйнації, але справилися. Гатила Росія, з чого все-таки могла. Це такий безпрецедентний випадок, такого в світі не було. Ось про це кажуть. Знаєте, таке відчуття, що спостерігають, да, і як будто би це як експеримент, коли е, спостерігають, а як же ж Україна впорається? Або, допустим, інша друга країна, як би впоралась, от коли саме така кількість ракет летить, саме так розташована П П О. Розумієте, це таке собі як аналітичне спостереження відбулося. Чи є елемент спостереження або експерименту? Да, вони розуміють, що це, звісно, печалька, що це печальний експеримент. Ну, це карта трауру, що завдяки цьому експерименту траур. От, але це момент, коли люди оприділяються. Да? Це треба оприділитися, треба вирішити, коли треба більше, в, як, в якій ситуації більше, коли менше, а як ті ракети справляються. Тобто, ну, це реально це експеримент. Ну, це просто експеримент, я по-іншому це не можу назвати. Просто експеримент, так. Чи можна виграти війну? Можна. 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 Ну, якщо дадуть зброю, якщо допоможуть, от на полі бою можна війну виграти. Просто нам не дають це зробити, розумієте? Можна. Чи отримаємо так, щоб на полі бою? Ні. У нас буде варіант, коли все ж таки, ну, це буде якесь політичне рішення. По зброї ні. Не буде так, бачите, вісім, навіть навіть не хочу доставати, це, ну, видно, бачите, ми обмежені. Тобто, ну, дійсно, якщо зброї наскільки багато, ну, якщо б нам все щас дали, от весь світ, все, що в них є, ну, це ми так, так, і от ми як жахнули з усіх сторін і по Росії, і по Кремлю, то, звісно, ми були б переможцями, але ж цього не допустять. Нам дають потрошки, самі спостерігають, самі за той час накопичують там свої закрома, там щось собі виготовляють, нам, <clears throat> вибачте, нам старе віддають собі, нове дають, дають потрошечки, щоб зберегти лице Путіну чи ще там комусь, так, щоб не допустити, щоб така маленька держава раптом виграла війну в такій здоровенній державі. Ну, там це їхні політичні ігри. Але знову ж таки, будь-яка війна, вона ж закінчується, так? Навіть сторічна війна закінчилась колись. Так, російські дрони, які будуть летіти як е, рой бджіл, чи це буде зроблено?
Угу. Да. Да. По дияволу, так. Зроблять. Які наслідки? От тепер я тільки хотіла. Те, що вони зроблять, вони зроблять. І, і запустять. По дияволу вони запустять. Оце, ну, таке буде. Це свій експеримент проведуть, побачать. Побачите, як це ж буде виглядати. Тепер ми дивимося, які наслідки для України, чи впораються з цим Україна. Ой, Господи. Ну, впорається частково. Ну, що я вам можу сказати? Тут карти, які показують. Впораються частково. Ну, є десятка мечів, я її не можу заховати. Вона показує, що це, звісно, ну, з тим важко впоратися. Так, і трішки це нам буде як такий момент, коли нам треба, нам, нам треба час, щоб з цим впоратися. Ну, я так розумію, якщо знають, що будуть такі дрони летіти роєм, то на, на, наверняка ж наші ж військові щось уже ж думають, так? Але, можливо, якийсь момент буде, коли, ну, все-таки для України це буде, ну, це якесь буде враження. Ну, що мені тут казати? Це буде враження. Чи зробить Україна щось з дронами таке, щоб воно могло якби переплюнути російські дрони? Чи зробить? Правосуддя має зробити, я ж вам кажу, повішений, треба фінансування, але зробить. Зробить. Дивіться, карта правосуддя, тобто ми не маємо права це не робити, ми не можемо це не робити, і у нас дійсно є такі ще голови, які розумні, які так, це буде зроблено. По повішеному, я ж кажу, от можливо, якийсь момент у нас зависне, зависне. Ми ж не можемо на слідуючий день відповісти таким самим. Воно може десь в розробці, тобто щось відбувається. Але спершу, от бачите, зараз люди скажуть, що ти лякаєш, що ти нагнітаєш. Ну, слухайте, якщо росіяни роблять оцей рой бджіл, ви ж розумієте, що вони ж не, не зроблять його і не положать собі під подушку, хай лежить. Вони його використають. Тим паче, що вони вже не знають, що нам зробити. Вони ж не можуть нас перемогти, тому пуляють всім підряд. От. Але якась сила, ми зробимо щось таке подібне, подібне, дивіться, це летить, летить також багато, і оце карта сила. Так, щось Україна зробить. Так, наслідки для росіян, яка в них буде реакція? О, бачите, показує, летить, летіть буде їм, летіть. Так. А оце диявол. Так ми їх переплюнемо, слухайте, ми їх переплюнемо. Колесо фортуни – це те, що їм поміняє все. Ну і для них оце будуть отакі наслідки. Зараз покажу. Коли летить щось на голову, вони називають це дьявольським орудієм. Ну, це я, я мовою карт кажу, так? Тому що дьявол – це обстріли, це летить, коли не знаєш, куди бігти. А це колесо фортуни, і це, а бачите, десятка мечів поруч, це погано. От тут десять мечів в людину вонзилося, так? Тобто зміни на гірше. Тобто вони розуміють, що е, вони щось роблять, але ми не спимо. Ну, нам багато чого потрібно. Нам багато чого потрібно і зміна влади. І зміна влади ще. Ну, це як показано? Це загально. Ну, припустімо, на Росії міняється влада, так, і тоді наступає ця смерть, переломний момент, розумієте? Тому що, окрім же ж дронів, ну, ну це так ми з вами, знаєте, можна сказати, розважаємося. Але насправді Не тільки ж одними дронами, ви ж розумієте, все. І політична воля теж вона є. Дрони дронами, але ми чекаємо все ж таки, коли люди включать мізки. Бо дрони можна виготовляти безкінечно, поставити той завод і ліпити, ліпити, ліпити і гатити одне одного. Але допоки не включать люди мізки, треба, щоб це відбулося врешті-решт. Я маю надію, що пройде там ота їхня вибори на Росії, так, виберуть це лице схоже на Путіна, це однозначно так, але там все ж буде мінятися, це ж все ж йде для чогось. Я в себе на каналі робила розклад, чому дозволяють досі існувати цьому проекту Путін. Ну, тому що там домовленість, вони так ще зберігаються, але це вже добігає кінця. От, потім це буде передано якоїсь іншій людині, хто там вже сяде, і вже дійсно буде все мінятися, і війна буде мінятися. Так, масові протести в Україні. Чи будуть? Ну, незадоволеність людей росте, і вона буде зростати. Але сказати, що це буде прям якась революція, чи багато, тут певні кордони є, якісь обмеження. Незадоволені якісь будуть, але це не масові. Я маю на увазі, оце доки йде війна. Масових прям, знаєте, от як Майдан цілий піднявся і пішов. Ні. Масово, якісь заворушення, якісь, можливо, незадоволення, десь якась, ну, частина людей, якісь об'єднання. Ну, небагато людей. Тут небагато людей. Це не тому, що люди не хочуть, тому що, ну, ви ж розумієте, зараз у нас йде війна. Ну, де можна це робити? Ну, в Києві, можливо, там зберуться, але теж ж небезпечно, розумієте? Тут багато таких причин, але на ваше питання, чи буде у нас от щось таке подібне, чи революція, чи щось, ні. Але це будуть якісь такі незадоволення, які, може, можливо, будуть висказуватися дуже багато в медіа, тому що це ефір, сімка кубків – це ілюзія, ілюзія. Але ні, ну тут карти такі, це не масові заворушення, це незадоволення, але в людей куча обмежень це робити зараз. Отак от. Ага. Чи докладають руки туди в ці наші невдоволення росіяни, так? Ну, я зараз це на картах розкладу, ну, щас, щас, а потім вам скажу дещо. Вони не просто докладають, подивіться, які карти випали. Оце навіть це проплачено, це як робота, це проплачено, проплачено для того, щоб щось діяти, щоб щось робити, щоб досягти мети. Буквально недавно я в одному телеграм-каналі натикнулася на таку історію, коли об'єднуються росіяни, і вони дійсно про це кажуть, це, знаєте, це ціла орда, це ціла армія людей, яка займається оце і псошною цією роботою. Вони за те отримують гроші. Розумієте, це прям зарплата йде. Коли їм дають якісь от, ну, якусь от тему, да? От надо оце отак, от на, там же ж в тих коментарях, отак, буквально це, це відбувається, до речі, і там, де ми даємо інтерв'ю.
І це навіть прослідовується, да, коли там льють бруд, таке щось кажуть, а вже не кажучи про ем, там, де виступають там наші аналітики, коли там заяви президента чи що, от буквально це дискредитація, вона безкінечна, безкінечно підігрів людей іде. І є такі, які кажуть, українці дійсно, піднімайтеся, доки ви будете терпіти оцей жах, е, ну, то це в такому плані. Так, щодо Росії, це, ну, я, <laughs> це добрий такий відсоток, це, мабуть, більше половини, розумієте, більше половини. І це проплачено, ось от за це заплачені гроші, розумієте? Це дійсно є. Я казала, що в двадцять третьому році дуже багато і в себе на каналі, і інтерв'ю, коли давала каналам, то я казала, і ПСО, вона буде дорівнюватися війні на полі бою, це буде майже однаково. І наостанок хочу вам нагадати, що в мене на каналі є відео, де я розповідаю про таро, про його користь, як звертатися, і там є інформація саме, як отримати мою консультацію. Там є номери телефону, тому зверніть, будь ласка, увагу на це відео і звертайтеся, якщо ви відчуваєте, що у вас є потреба. Дякую вам за увагу. Тримаймося, до побачення.